Частина друга, як ми прибираємо гівно в коней. Половина шелтера готова майже. Вон, дивіться, як вони його роздовбали, зарази. Вредні. Бачите? Трошки щось саме розсей, розбилося. Трошки коні роздовбали. І отака красота. Воняє, звісно, трындець просто. Да, конь? Такі справи. Я он, не пам'ятаю, що показала в тому відео. Тачку он аж цілу нагребла. О, поїхали.
Нема відео, коли ти розказуєш.
Ну, в смислі, так потім ж відео збережеться.
А що, а що вона хвилина ще буде?
Бо я заново перезапустила, так як ти казав.
А. Ой, о, це я знімати треба на це, на відео.
Я надіюсь, він там не застряне з тим гамном. Ну, все, піздець. Коней шик-шак-шук. Я на горі гівна. Йо-майо. Оце шок-контент. Оце шок-контент. Отак-то. Чіу. Оце контент. <laughs>
Не, але його б реально як відео зберегти.
А воно повинно зберегтися.
Ну ладно, хай буде. Він зараз, зараз він там ще буде газувати.
Я... м- Ох, а він сюди до нас, да?
Да?
О, зараз коні будуть тут теж в шоці. Ого! Оце розваги в селі. При цей, як там, корисне з приємним. Ну, ладно, не з дуже приємним, але з веселим точно. Ой, коні, добрий вечір. Добрий вечір. Як ваші справи? Ельчик. Пішли, я вам покажу трактор. Пішли, покажу трактор. Ідемо. О. Ну, Ель самий сміливий. Ти в мене найсміливіший коник в світі, так? Ідемо дивитися. Ідемо дивитися. Ой. От такі справи. Привіт. Ух, такий сміливий коник. Прийшли. Ой, і Вермут прийшов. Всі прийшли дивитися. Да.
Молодець, молодець. І балусик про. Всі дивляться, каже, скільки ми насрали, а люди прибирають. Каже, да, ми насрали цілу купеху, а люди прибирають. Ось так. Балу, це ти його там пнув? Ось такі справи. Ось такі справи, каже. Це перший причеп.
Треба чубук
О, отак. Зараз вже набрали одну, один причеп. Зараз його вигрузимо на купешку. Потім. Що потім? Дай, дай мордашку. Дай на зайка. Молодець, Вермут. Молодець. Я горжусь тобою. Я тобою пишаюсь. Так, і тобою пишаюсь, і всіма вами пишаюсь. Який носик хороший. Який носик хороший, так. Покажи носика людям. І око своє можеш теж показати, воно в тебе файне таке. Така грудинка, дивіться, яка грудинка, як в курочки, як в бройлера. Ну що? Та. Несу. Несу шуфлю. Ой, йо, пересете. Не знаю. Як скажете. Так, зараз я несу. Ой, біжу по шуфлю. Надіюсь, носом не зариюся в сніг і в гівно. Буде неприємно. Так. Шуфля є, коні тут. Це файне життя. Ну да, є таке. Іноді складне, але точно не нудне. Оба! Поїхали. Йо-моє, сніга по коліно. А мене ж скітапулі. Явно на сніг. Йо-моє!
Як підписано?
А? ЮЛІКО. Кидайте ссылку в чатик десь села. І зараз будуть перегляди. Ой. Ну, то я ж кажу теж, що класно. Іноді важко, але класно. І весело. А ще класно, коли сусіди хороші. Да, коні? Оце повезло. О! Оба.
Що, допомогти
Коні поки гуляють.
Плитку покласти.
<laughs> У них своя тут тусовка. А я оператор. Відеооператор.
Шлангу сховати на газ.
О, дивіться, вермут шукає травичку.
Він буде рухатися, я
Така купешка, оце вони насрали за рік. Ні, яке за рік? Ну так, да, в принципі, за рік, бо нас мали забрати гній, але не забрали е, осінню, хоча ми пропонували багатьом, але щось не захотіли брати. Того поки що лежить, ну там гній якісний. Це прям там такий перегній, що прям, ну коротше, мощний.
ранку і все.
От.
Він буде підходити в трубу п'ятдесят.
Не знаю, скільки ще тих причепів буде. Я думаю, що ще один. Я думаю, що ще один і все. Що ви там пусієтеся? Граються. Коники граються собі. Це ж добре вам живеться, правда? У вас взагалі чудове життя. Я щиро надію, що це відео збережеться, бо воно прям класне. Але, по ідеї, повинна... Шуфля, во! Даю. О, п'ятдесят п'ять людей. Поняли? Ага. Популар.
Маємо.
<laughs>
Що людям треба ввечері, блядь? Так гамно кидають.
Ну, розслабляюче відео. Хто, хтось дивиться, як миють коври.
Другий я тоді колон.
Да, коні? Хтось, каже, дивиться, як хтось їсть. <laughs> Хтось як коври миють, хтось як кіно. Це, кажу, кіно, чуєш, гівно викидають. Кожному своє.
Кидав лопатою гівно, вікно солома.
<laughs> О, лайки нам ставлять, вже три лайка є. Да, лайки, підписки. Коні. Коні теж присутні. Зараз будемо їхати ще один прицепчик грузить. А ви тут стоїте і ждете. Бив. Такі справи. Так що класно, коли коні живуть, звісно, на вулиці. Але потім з шелтера вигрібати весело. Зато гній, кажу, мощніший.
Хату тримає глина, а жінку пісюрин.
<laughs> Коні тут тусуються біля нас. Їм дуже цікаво, що тут робиться. Тільки що трактор там всередині їздив, вони такі в шоці трошки були.
Плитка метр двадцять і шістдесят.
Ви там теж пишіть щось, чи тримали коників в себе? Чи може десь колись їздили на них, дивилися, каталися, гладили? <laughs> Розказуйте. Що мені Теж було вам вже розказати. О, дивіться, хтось їде. Сумніваюсь, що до нас.
Може прийти на
Ми не ждали нікого.
О, то Т Ц К.
Що ти там шукаєш? О, все, зараз закриваємо борт і їдемо.
Ти ж покидати тут, а потім. Навесні?
Тут це те, що я, що ти розкидав?
То не я розкидав. То дядько грузив. Що? Я будемо другий раз ближче взяти. Я ну, там он моло.
Ну, війна є, да.
Глина не всіх, поняв? Зараз порву собі.
По всій країні війна, якщо ви не в курсі. То що нам тепер? Щоб коні в гавні стояли?
Так. Наша ти його.
<clears throat> Так, їдемо далі. Їдемо далі. Так, забираю ці штучки.
Ні, ні, давай забирай, що я ще буду підкидати.
А, шуфлю не за- А, вилка забираю?
Ні.
Тоже ні? Да, добрий день всіх, хто пише, що вітаються з нами. Ми з вами теж вітаємося. О, все, трактор поїхав. Знаєте, мене оце так дивують оці питання і ці всі штуки. Що ти копаєш? Це не копаємо, це гівно викидається з коней. І он коні, там їхня домівка, а ми вивозимо гівно. Що це за місце? Це місце в полі. Тут живуть коні. От, їхня територія. І отам е, шелтер, де вони живуть. О, о, от, отак от покажу вам. Чи багато снігу йде. Ну, зараз вже не багато, зараз вже он декілька днів розставало все, то снігу небагато. Ну, відносно. Отут, отут було про прям по коліна навіть більше. Кінь повністю до грудей був в снігу. Ось відео. Так, я біжу. Зараз ви пишіть поки питання, а я біжу, бо буде заїжджати трактор, хочу зняти. О, дивіться, як він тут тільки що. О, я маю. Як тут тільки що Заїжджав, виїжджав, точніше, з гівном. Так, дайте вгадаю, ви в селі. Ну, да, <laughs> логічно, <laughs> що не серед міста. Так. Звідки? Ми з Волині. Ми з Волині. Україна на вибору не залишила. Ну, на жаль. Дай Бог, аби воно все закінчилося. Воно все. Ех. Да, не так я теж, звісно, життя уявляла. Я пам'ятаю, як моя прабабуся завжди розповідала, що вона дуже боїться, аби війна не повторилась. Ну, на жаль, на жаль, повторилась. Ви в селі? Так, ми в селі. Вже третій раз відповідаю. Ставте пальці вверх. Дивіться, заїжджаємо в шелтер. Шелтер у нас для коней чотири на вісім. От, чотири на вісім. Там всередині, та, дев'яносто дев'ять людей дивляться.
Ніхуя собі.
Владислав, що за некультурщина? Да. О, зараз засунуть всередину. Всім привіт з Македонії, хорошого вечора і чудового настрою. Навзаєм. Навзаєм. З Харкова привіт. Привіт. Всім привіт. Показую коників, трактор. <laughs> Завезли причеп. Зараз будемо далі.
У вас фонарик є?
На, е, де?
То що світить там. Робочий.
Не знаю, мабуть, немає. А до речі, чим коней годуєте? Та сіно, все. Сіно, вода, сіль е, з мікро-макроелементами.